Доброго здоров'я! Вітаю вас, шановні друзі, підписники мого каналу. Ось такий я поганий хазяїн, бо ще з часу обмолоту сої. У мене соя ще стоїть у ванні, в мішку тут, такому великому, і тут ще в мішках, у такому непровіяному, можливо, ще й недоочищеному стані. І навіть і тут ще є. І все це мені потрібно довести до порядку. Для цього я виготовляю віялку. Зараз я вам трохи, поки вона ще не повністю закритому стані, дещо розповім. Ось мій задум. Звичайно, аналогів взяв трохи з інтернету, думаю, навіщо видумувати щось. Якщо у людей працюють такі варіанти, то і у мене буде працювати. По подібності лише. А так то я робив все, як підходило з матеріалів, які були підручні. Ось стінки та двері з якихось шафів. Тут ноги звичайних дощок. Тут я зробив на п'ять відділень, не знаю. Хотів, щоб не робити бічні канали, щоб не займало багато місця. Можливо, з якогось матеріалу мішковинного чи що зроблю, щоб падало у ведра. І згори лишилося ще тут закрити, привертіти ящик, який теж у мене був із крупорушки. Тут взяв за вентилятор, розібрав вентилятор садовий Садко, трубу зверху відкрутив. Він вигідний тим, що у нього тут є шість режимів, тут накручується, шість режимів з оборотами. Думаю, ця моя машинерія буде працювати. Тільки ще загвоздка, не знаю, чи не буде падати поза відра. Там відра буду ставити великі. А як ні, то тоді там щось придумаю. Або з мішковини, щоб падало у відра, або що. І зачну терміново робити. Сьогодні тут по графіку світло відключили. І ось такий то мій задум, друзі. Тут, щоб показати, ну, не знаю, видно там, не видно. О, отвір там співпадається з цим. І буде така техніка. Потреба в ній вже була давно, ще з часу, коли я вирощував квасолі, але все руки не доходили. Користувався ваннами та ось цим воздуходуйником Садко. Там на Ютубі, по, де був е, ну, канал, зняте відео по обмолот, обмолот квасолі, там ви бачили, як там дочка працювала з цим. Він вичищував, але, мабуть, так краще буде. Ну і ось, друзі, доведу це трохи до порядку. Лишилось прикрутити то і ящик, і тут якось його прив'яжу за ось ці рожки. Його ще можна висувати туди-сюди, але не, не знаю, чи буде потреба така в цьому, чи ні. Тож, друзі, така справа. Останній штрих буде в обмолоті сої, а там далі її використання. Або та буду і так, і так, думаю, робити соєве молоко для поросят та для свині. Здало бися. Це, якщо вийде, дешевший варіант, а так ще соєвої макухи. Але соєву макуху переробити коштує вісім гривень кілограм. Трохи зроблю так, трохи так. Така то буде справа. То що ж, дякую вам за увагу. Всього найкращого. Перемоги в Україні, а нам витерпіти ось ці останні кляті удари, що роблять по наших містах та різних об'єктах ті москалі. Робіть, питайтеся, підтримуйте. Всього найкращого.